Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас рейтинг з доволі цікавими націями і не менш цікавими тактиками. А у противниках у нас Візард і Коняка. Е, союзник в мене Скотобаза, йому випадає Алжир. Я під синім кольором, і мені випадає, випадають Нідерланди. Доволі теж цікава нація. Так, забіжу наперед, тут кожен зіграє в якусь свою тактику. Що досить, досить цікаво, знаєте, коли не все під копірку там. І так, я тут йду швидкий ринок, в принципі, тут всі... А, ні. А тут теж я навіть пізно вийшов швидкий ринок, тут всі йдуть швидкий ринок. Ну що скажеш, рейтинг? Так, золото займається. Тут я вже три золота знайшов. Тут ще ні одне золото не займається. Дивно. І тут теж пішло вже золото. Давайте дивитися, як, як кожен розвідав карту. В принципі, тут тільки два золота видно. Тут вже теж два золота є. У мене вже, у мене вже всі чотири золота. Ну тут я, в принципі, буду йти. Е, давайте я трішки прискорю, поки говорю. І тут я буду йти в три казарми сімнадцятого століття, тому я тут займаю якомога раніше золото і прокачую його до четвертої тридцять. Бачите, як бачите, академію ми не ставимо при такому розкладі. Я роблю ставку на мушкетерів сімнадцятого століття. Так як за цю націю вони е, мають час виходу п'ять, доволі добрий. Так, тут у нас пікінери йдуть поки що. Ну, скажу відразу, червоний таку цікаву тактику зіграє. Поки що в нього, але він, він не йде. Зазвичай, як ви граєте за східну націю, тут йдеться або возик, або в кірку. Ну, точніше, возик і кірку, або просто возик. А тут золото прокачується. Ну, він грає по-своєму. В принципі, давайте глянемо, як грає зелений. Зелений якраз грає в возик і кірку. Бачите, в нього залишилось залізо, залишилось е, вугілля, і зараз він зайняв чотири вугільних і дві залізних мало би бути. А ні, залізо взагалі не займає. А, він не займає залізо, бо... Ну, одне зайняв, бо він не обміняв залізо. В загальному в цій тактиці залізо міняється.
Але доставляється дві золотих, дві залізних шахти, і, в принципі, воно накопичується до цього часу, як має бути кірка. І разом береться і вагонетка, і кірка. Так, тут Нідерланди, в принципі, я не глянув, на якій секунді він поставив дипломатичний. Але давайте можна так глянути візуально, скільки є мушки, рундаширів. Ну, рундаширів вже є непогано, можливо, це був швидкий діп. Хоча дуже дивно. Дуже дивно. У нього швидкий діп, але він на мене не нападав на п'ятнадцятій хвилині, тому... Хоча в мене тут парканів було стільки, може, може змінилась тактика. Давайте відкрию повністю карту. Тут я вже парканчиками загороджуюся. Червоний теж вже щось ніби пробує. Давайте гляну, глянемо, чи ніхто нічого не пропустив. Академія. Ну, нажмися. Серйозно? Так, тут ні. Тут все добре. Три запущено. Теж. Тут теж все непогано. Сокира взята. Давайте зеленого. Вагонетка є. Дві кази всього лиш. На десятій має вже бути третя. Ну є, вже майже доходить ресурси. Поставить він її чи ні? Так, ставить третю казу, ну, в принципі, непогано. Немає парканчиків. А ні, вже будується, закладається. Так, червоний. От, і червоний якраз <laughs> йде в це, що я вам казав. Він робить лучників. Я перший раз бачу, ну, так, щоб хтось так грав в рейтингу. Часами мені на трансляціях кажуть, щоб я зіграв лучників. Лучники — це доволі хороший юніт. Наприклад, проти легких піхотинців він непоганий. Коли вони нападають в формації і кучно, лучники прям досить добре навалюють по області. Але, от, ну, ладно, подивимося пізніше, як воно все буде. Ну, ризиковано грати в лучників, скажу вам так. Ризиковано, не знаю. Ну, доволі гарно розвивається, правда. Ні, три казарми в нього є. Е, кірки немає, є вагонетка. Ну, бажано було кірка ще, але ладно. Кожен розвивається як хоче. Тому я тут кажу, кожен зіграв різні тактики. Подивіться, в мене три казарми. Чекай, тут вже залишається до кінця миру одна хвилина. І я зараз е, цей, і поглянемо, хто в що зіграв, і розкажу більш детальніше. Давайте я вже прискорю.
Вже було п'ятнадцята, щоб ми вже все обговорили і більше до цього не вертались. Так, я зменшив час просто. Що в мене на цей момент? У мене тут прокачується їжа, ще немає ніяких апів, тут теж нічого немає. Три стайні, три казарми сімнадцятого століття, два ардепо, три гармати, коней мало, але практично триста п'ятдесят мушкетерів. Це доволі сильна маса, я вам скажу. У мене тут <laughs> робляться парканчики. Я останнім часом почав їх так будувати багатенько. Бо, скажу так, противники теж так само будують. І сенсу не будувати вже немає. Колись можна було грати через один парканчик, ніхто не будував стільки парканів. Ну, в цій мапі, в цій карті, точніше, в цій грі ніхто не будував більше, ніж один парканчик, крім мене, але раз на раз не попадає. Тут будиночки в мене будуються, прокачки такі, ви можете бачити, все вугілля прокачано. Ну, по економіці досить непогано, в принципі. І якщо би... Давайте глянемо фіолетового. Якщо би фіолетовий нападав... А, він, напевно, що дипломатичний пізно поставив і через то не нападає. Бо чотириста рундів вже би мало бути. І він би нападав, ну ці парканчики були би для нього досить доволі тяжким випробуванням. І в мене ще й гармати вже є. І, в принципі, не було би все так просто. І помінятися на ресурси в мене є, щоб швидко стріл взяти і силу пострілу. Тому, тому в принципі, до рашу я готовий. Давайте глянемо фіолетовий, що в нього. В нього чотири стайні, дві кази, вже навіть і прокачені. М-м, тут ще нічого немає, але в принципі, в принципі, в нього теж вугілля прокачано, економічно він теж непогано розвивається. сорок тисяч дерева, це все можна обміняти в ресурси і буде швидкостріл. І сила пострілу, в принципі, майже. Так, тут зелений. Зелений нас відразу атакує, в принципі, що логічно за Алжир. І легких піхотинців в нього, в нього практично дві форми по чотириста, правда, він не зробив одну чотириста. вісім гармат. Мало гармат виїхало, але... Так. А, в нього немає, в нього немає сокири, серйозно, як він так грає? Просто все в камінь, ну... Напевно, що обмінює. З доміками проблем немає. Що тут ще глянути? Прокачки фул цих. Тут теж швидкість виїзду пушок, гармат точніше. І одна стайня. Одна. Так, тут в нас... От ви можете глянути, який тут ліміт. Тут доволі шалений такий ліміт, вісімсот, вісімсот легких піхотинців. Хоча коней доволі мало. І мало цих формацій немає гренадерів. Ну, може, не пішло в зеленого, але він доволі гарно все зробив. Так, давайте глянемо червоний. Червоний, в нього чотириста луків, сімсот луків.
М-м, ніби турецький пікінер трошки є, можна було зробити формацію. Теж немає формації сто двадцять хоча б, але є драгуни вісімнадцятого століття і чотири гармати. Два ардепо, швидкість виїзду практично на максимум. Лучники практично вкачані теж. М-м, кірки немає. І якось так. І в принципі, я не знаю. Зараз глянемо, як він буде відбиватися. В принципі, я пройшовся по всьому. Так. І тут я відсилаю. Давайте дивитися так, своїх коней ще. Скільки тут коней є? сорок шість небагато, у мене їх п'ятдесят один всього лиш. Тут всього лиш сорок сім коней. Академія. От береться вугільна сила. Не особо, що вони тут зіграли роль. Тут дуже велику роль зіграли лучники. Бо дивіться, вони тупо настрілюють по скопиченню цих військ, і вони по території так досить непогано забирають. Ну і ще тут драгони відстрілюють, і картеч була, яка би не була. Не так багато гармат, але все рівно. Вони розсипаються. Просто легкі, легкі піхотинці розсипаються. Правда, мої драгони тут навіть особо нічим не помогли. Але мінус, мінус цього всього такий, що от нападати лучниками зараз, дожимати його вже доволі тяжко. Дефатися нормально, ну от, ну от зараз дожимати це... Він зараз навіть відійде сюди і накопичить легких піхотинців доволі багато. Давайте, скільки в нього вже є? двісті п'ятдесят три легких піхотинців. Тому, типу, для дефу я би, як непоганий варіант, але все-таки я схиляюся більш до легких піхотинців, грати в них, або хоча б в, в турецьких пікінерів. Чекайте, то турецький пікінер? А, добре. <laughs> Алжир, але турецький пікінер, весело. Ну, у них союз. Так, бачите, і зараз в нього вже тут накопичилося скільки? триста вже є. Ні, в нього чотириста взагалі вже легких є. А в червоного, червоного чотириста теж лучників, але от лучниками нападати зараз, і він просто зайде в ряди лучників, і вони теж будуть відходити назад. Тим більше тут, от бачите, нападає. Давайте глянемо за цією подією, як це, це відбудеться, цей раш. Тут ще й, по-перше, розстрілюється доволі гарно гарматами від е, зеленого. Є коні, але теж вони розстрілюються. І все, і просто чотириста, чотириста легких піхотинців пішло в атаку. І тут вони вже не так кучно йдуть, тому лучники вже не так сильно настрілюють. І, в принципі, тут ще дотікання не було. І все. Просто перерізають лучників.
Не знаю. Я не рекомендую грати в лучники, але якщо вам хочеться, можете грати. Я скільки грав, не грав в лучники, це все було габело, проіграш. Так, тут зелений відводить війська, підводить війська для... Скільки він дає? сто двадцять коней? сто двадцять шість коней він дає зеленому. Напевно, що щоб цей проатакував, чи, чи це було з запізненням реакція на деф? Не знаю. І я тут вирішую, я бачу, що тут зараз зелений буде зносити мого червоного. Я тут дивлюся, фіолетовий не дуже щось там та й робить, щось думає нападати. І я вирішую, націю я захопив. Собі подумав, зараз я скоро легпіхів накліпаю, якщо щось задефаться, буде можливість. І я тут відправляю практично все своє військо, а це вже доволі немало, п'ятсот мушкетерів, сто сім коней, коней мало. До речі, я тут маю четверту стайню? Я до сих пір четвертої стайні не маю. Е, підкова є. Які прокачки? Прокачки, в принципі, я нічого не добирав. Це погано. Це вже яка хвилина двадцята, а в мене нічого немає. Але бачите, я вклався в другу націю, я напевно, що ще... Ні, століття не брав. Я вклався в другу націю зараз. <clears throat> Так, тут, тут є мої коні. сто коней. Ага. Так, сто чотирнадцять коней. Коні трошки допомагають червоному задефатися, поки прийде моє регулярне військо, а його тут доволі багато, і ми тут його задефаємо, це сто відсотків. Це я вчасно дуже вийшов з своєї бази, ви бачили, вони ще тут воювали, я вже почав виходити. І, в принципі, економічно, то, що він селян повів, але в загальному він не особо пострадав. І зараз я просто беру його у кільце і виносимо. Тут фіолетовий теж втратив всіх своїх коней, я так розумію. Так, він всіх своїх коней відправив на допомогу зеленому, і він їх зараз втратить тут. Як би там не було, п'ятсот мушкетерів, п'ятсот, це є така сила сімнадцятого, що тут і ні коні не поможе. Ну, правда, тут арти доволі багато, але в мене тут багато рундів теж, то вони зараз заблочать, я думаю, ці, ці гармати. Так, вони зайшли на гармати, гармати вже, вже не стріляють, і він видаляє ці гармати, що доволі теж добре. Всі гравці доволі гарно грають. Правда, тут було кілька помилок від фіолетового. Він невчасно трохи прийшов на допомогу зеленому, але Ей, але як і не вийшов на мене, щоб я не пішов на допомогу червоному. Але тут кожен зробив помилки, в принципі. Я теж... Я теж... Чекайте, що в мене тут? Я теж гармати для чогось сюди повів, хоча не треба було гармати вести на допомогу союзнику, треба було їх тут залишити. У мене зараз немає чим дефатися від е, противника фіолетового, який до мене одна, одна башта. Тут щось шестеро тільки будує. В принципі, якби я гармати залишив на базі, є можливість, що я би задефався. Зараз я всіх драгунів відправив назад, щоб вони раніше дойдуть, а всіми іншими я нападаю, щоб добивати зеленого, бо немає чого чекати. Червоний тим часом перейшов нарешті на легких піхотинців, докачує їх, за заказує драгунів і гренадерів. І в принципі, якби в мене тут були гармати, іменно тут, щоб на картеч якось взяти чи ще щось, ми би тут, може, і відбилися. Доволі було близько. Тут у нього п'ятнадцять гармат, п'ятсот рундашні. Отут дуже велика роль. Тут рундашня доволі гарно зарішала, вона пішла так. Тут в мене сто мушкетерів, вісімдесят шість коней, сто, сто тринадцять рундашир і двісті сімдесят чотири легкпіха. Ну, правда, чотириста, чотириста рундашир, це трошки воно мене перекосило тут. Так. Ну, але нічого, тим часом ми нападаємо на зеленого. І в мене тут доволі триста двадцять три мушкетера. Це доволі така сила. Е, тут в мене вже береться сила пострілу. В принципі, ще якщо візьму за золото, то мушкетер вже має досить непогано. двадцять один, але їх багато. І просто легпіх падає на ура. Тут ще червоний підтримує своїми, і ми продавлюємо просто. Тут, правда, ще домики він міг попалити. І просто... А ні, він, і те, він це і робить. А ми йдемо на ці домики і зараз будемо зливати свій ліміт. Я просто контролюю і тут, і тут, і напевно, що я не доконтролюю це все. І в мене зараз, дивіться, як падає, як падають мушкетери прямо на домик, на домиках, капець. <clears throat> Було триста, стало двісті. Так, ну тут і ми розмінялися базами. В принципі, зелений втратив свою, я втратив свою. І відносно, коли втрачається Європа, це, це все. А одна Європа виживає, наприклад, фіолетовий, а я в свою Європу втрачаю, і червоний тільки має схід, і в, в, в довгій грі це вже програш для нашої команди, а отут є такий фактор, що у нас досить багато війська залишилося з червоним. У мене залишилося тут двісті мушкетерів, доволі непоганих вкачаних, я нічого не змінив, ні.
Цей. І, і ми нападаємо, заходимо в тил, хоча в нього на базі взагалі війська немає. Він його назад не відводить. Хоча тут можна було залишити трішки війська і, наприклад, скільки в нього є. Тут формацію можна було поставити і розвалювати це все і забирати назад коней хоча б. Не знаю. Я тут доволі мало селян забрав, бо цей пагорб, тут стояли драгони і просто розстрілювали мені селян, тому шістдесят один селянин тільки спасся і один алжировський. Так що, в принципі, непогано, але можна було і краще. Тут розстрілюється моя база. І не видаляю військові будівлі, і ви ніколи не видаляєте, бо як тільки ви видалите всі військові будівлі, противник буде мати змогу нападати або на червоного, або йти дефатися. Тому завжди військові будівлі у вас мають бути. Тут, ну, бувають випадки, коли треба видалити скоро і зробити на базі, коли маєте ресурси і на базі, на базі союзника. Бачите, і тут ми нападаємо з правого так фронту. І, в принципі, він не має чим тут дефатися. Червоного тут теж сто двадцять легких, трохи є драгунів. Так сказати, тут було все доволі близько. І ми зіграли трошки краще, ніж команда противника. Тому так вийшло. <clears throat> Так, драгони тут пішли без атаки. Тут селяни вже йдуть зливатися. Тут, до речі, я... <clears throat> вибачаюсь. Тут, до речі, я брамку забув закрити. І тут драгони просочилися з моєї бази. І тепер червоний має ще одну проблемку через мене. Хоча, скільки ми його спасали, я думаю, що це не така ж велика проблемка. Так, ну і ми тут розстрілюємо, в принципі, червоний доводить ще своїх легких піхотинців. Тут червоний вже захопив шахту Нідерланди, але він не захоплює собі націю, бо бачить, напевно, що це і так вже все. Ви подивіться, двісті мушкетерів було і ще залишилось сто шістнадцять. Сила страшна. Люблю грати за Нідерланди в три кази. Це прям дуже круто. Я тут щось та й розвиваюся, але доволі повільно.
Я туди грав на розслабоні, я пам'ятаю, я щось... Бо там вже і століття мало бути, і все. Хоча, в принципі, тут були активні бойові дії, то може я не встигав. Ну, тут зелений робить все, що може, але вже червоного немає бази. М Ц захоплені. Тут же я до... Чекайте. Так, тут червоний вже підігнав арту. І все. Противники здалися. І це була перемога. От така то була цікава гра, доволі цікаві тактики. Кожен зіграв щось, щось своє, як ви бачите. І цим круто в рейтингу часами побачите щось своє. Кожен зіграв по-різному. Такі катки не завжди бувають, але вони є. Одним словом, дякую всім за перегляд. Не забувайте за вподобайки, коментарі. І зустрінемося в нових відео. Бувайте! Пока-пока.